Тату, можна піду в гості до Саші Лосєва?
Йди, почекай, а чого ти його Саша Лосєв називаєш?
Тому що він Саша Лосєв.
Ну, а як ви його між собою називаєте? Ну, між пацанами.
Саша Лосєв.
Ну, прізвисько в нього є?
В сенсі.
Ну, прізвисько, клікуха, погримуха. У Лосєва немає клічки?
Нема. А яка у нього має бути клічка?
Ой, синку, не засмучуй мене. У нас би Лосєв був лось, лосяра, лосьок, роги, копито. Це як мінімум. Як у Лосєва не може бути погримухи?
Ну, немає, а обов'язково має бути.
Синку, клікухи, це ж окремий світ. Це твоє друге ім'я. Варто один раз оступитися і все, ти навіть не знаєш, як це станеться. От у нас в театральному гуртку в школі був хлопець Сергій. У нього перша роль була роль яблука в казці, і все, він назавжди яблуко. А син його знаєш хто?
Хто?
Яблуко молодший. Людина навіть не має відношення до яблука. У мого друга в садочку було погоняло хліб.
Він любив хліб?
Ні.
Не любив хліб.
Ні.
М, може, прізвисько Хлєбов?
Ні.